А ще кремлівський чиновник, який допомагає вивозити українських дітей до Росії, раніше був прихильником неонацистів. Таке розслідування опублікувало Reuters. Росіянин Олексій Петров у підлітковому віці підтримував тезу про вищу білу расу. Такі дописи він публікував у себе на сторінках у соціальних мережах. Серед них були закодовані посилання на Гітлера, неонацистські гасла та привітання. Сам Петро заявив, що не пам'ятає своїх публікацій, відкидає будь-яке звинувачення. Мені цікаво, в той момент, коли відкидає, він зігує чи ні. І відомо, що чиновник довгий час допомагає депортувати малюків з окупованих територій до Російської Федерації. Він це називає допомогою. Насправді що? Дітей крадуть, промивають мізки кремлівською пропагандою і за останніми даними 19,5 маленьких українців окупанти викрали, а повернути їх назад напрочуд складно, оскільки росіяни відмовляються віддавати дітей, і ми знаємо, обговорювали неодноразово у нас в ефірі, що вони намагаються їх якраз, щоб їх всиновили, щоб їх забрали у сім'я. Тут же теж тоді така дилема, так, що начебто у дитини там є рідні, якщо це стосується дітей, які сироти. Але тут же ще більше оця ницість. Був неонацистом, підтримував Гітлера, казав про вищу арійську расу і все про інше. Но при цьому каже, що в Україні нацисти, фашисти і так далі.